Всім доброго раночку. Сьогодні зранку трошки є вітерець, хмарочки. Вчора ввечері трошки хмарилось, хмарилось, гриміло. Але так нічого й не поляпало. Вон такі от хмарочки трошки є. Вітер, ну не жарко. Йду докопувати картошку. Хоч там і дроб шістнадцять, але копати треба. Так, брати лопату. Хорошо, не так пече зранку. Трошечки хмарочки є. Вітерець. Вчора вирізала отут зимню цибулю, вон яка молоденька, після дощу виросла. Зрізала стару, посадила собі два рядочки окремо, зрізала петрушку, полила все, он молоденька зійшла, насіялась. Хоч ця може виросте. А там посадила за вишнями два рядочки собі цибульки. Вчора так буряк зів'яв, наче піднявся, слава Богу. Цибулька гарна наросла. Хай ще трошки підросте, потім зріжу її, покришу в морозилку. Кабачки мої цвітуть, ну нічого нема. Чи буде щось, чи ні, Бог його зна. Йти копати. Так, викопала от від доріжки до лопати. Тут десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім чи вісім рядків. Вон що я накопала. Трохи більше, як пів відра. І залишилося кусочок ще. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять рядків залишилось. Портулак такий тут кинув страшне. Так що з усього я накопала два з половиною відра поки. Ну, може три, три з половиною буде всього. Посадили шість чи сім, викопали наполовину менше. Немає в цьому році урожаю зовсім. Ну, що зробиш? Що, помощник, а? Бігає, риє ямки. А? Йдемо на подвір'ячко вже, да? Йдемо? Пошли.
Да, ще завтра мені все. І буде тут порядок уже. Так що ось такий от урожай. Прибрала ще тут перед хатою, висипала все. Тут опять сходили маки після дощів. Це цей виноград я рвала. Тут у нас от два куща. Один ось там от і другий. Посередині тут ріс також, але такий мілкий-мілкий. Цей гарний он який. Красивий, солодкий такий. Такі гарні грони, там навіть ще більші є. Так що тут порядок, обрізала вже півники всі. Скоро будуть зацвітати знову рози. Багато скільки бутонів є. Айстри будуть цвісти, понасівались тут самі. Мусор. І ще там мені треба буде прибрати під забором. І все, тут буде вже скрізь порядок. Так пекло днем, зараз трошки захмарилося. Відкрити вікна. Хмарненько, вітерець дує. Хорошо. До речі, сьогодні свято блогерів, так що хто у нас блогери, вітаю вас всіх зі святом. Зробила чай собі, поп'ю. До речі, дуже смачне ось це от печиво. Сережа вчора заїжджав у метро, купив. Ми якось раніше брали його, дуже смачне, хороше. Вчила тут, дивлюся кіно. Зараз ще трошки та й піду на вулицю. Подивлюсь, якщо вже не жарко, то буду по чуть-чуть поливати город. Бо трошки почали рости перці. У нас дорогі перці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. Сережа вчора, кстати, купив кавун уже по двадцять дев'ять гривень, а то раніше возили по тридцять п'ять було. Оце купив по двадцять дев'ять уже. Тоже, по-моєму, в метро наче теж брав. Да. Так що ось такі от справи. Завтра, може, докупаю ту картошку вже, якщо нічого не ляпне, бо хмариться. А як піде дощик, то нічого страшного, дощу теж треба, там та картошка така, що урожай. До речі, щось пожовтів мій гібіскус, оцей домашній вазон. Не знаю, чи це на осінь, чи що. Зараз вам щось опадають листки великі з нього. Маленькі, от маленьким нічого немає. Цю веточку треба обрізати. Не знаю, ну я думаю, що я його, напевно, перелила.
Може, не, не знаю, що йому робити. Якщо хтось щось посовітує, напишіть, будь ласка. Ну, скоріше всього, що я його залила, навірно. Бачу. Може поміняти землю чи що. Прямо обсипаються, жовтіють і обсипаються листочки. Сережа їде додому. Та й все, Цезар. Це вже йде, виглядає вечір. Вже виглядає Сережа. Зараз приїде твій хазяїн. Ти поливати. Так гарно все зацвітає щас після дощів. Хоч і маленьке, але все одно після дощів таке гарне все поробилось. Біскус цей такий крупний. Пітуні такі гарні поробилися, ці, що в ґрунті ростуть. Такі пишні, красиві. Все гарно зацвітає. Ельторон повну бутонів опять понавипускав. Ще роза шикарна. Хто от, кому подобаються червоні рози, совітую. Вона случайно мені попала, але я нею довольна. Гарна роза і не боліє, і завжди цвіте, квіточку гарно тримає. Ось така от красуня у мене зацвітає. Гарна, вона тільки як відкривається, така всередині, як ніжно-ніжно-персикового кольору. От. І ось та також така сама. Теж пересорти прийшли, ну, колір гарненький. Ой, ще тут ніяк не можу ці півники пообрізати тут у подвір'ї. І від дороги там ще пару кущиків треба обрізати і все. Виноград як от розовіє цей, листячко вже на ньому підсихає. Завжди дозріває виноград і вже листя робиться жовте, сухеньке. Осінь скоро на носі, вже завтра. Так не хочеться. Воно то добре буде, що не буде пекти. Ось ця от в'юща буде цвісти також. Хороша роза. Должен бути П'єр де Рансар. Ну, теж пересорт, але непогана розочка. <clears throat> О, сипеться листя. Флокс зацвів. Одна квіточка. Може, ще буде навіть зацвів. Ой, треба тут зараз теж все полити. Дощів нема.
Чіткі гарні. Ще тут должен був бути в мене один кущик, щось він не прижився. Привезла від мами, такий він ніжно-ніжно-розовенький. Ті, що я тут купляла, от, ростуть. Ті, що від мами, не прийнялись. Чи то, що друга земля там була, чи що. Разом всі три садила. Той не, не щось прям згнив корінь нього. Це який гарний пушистий, треба буде його трошки розсадити. І цей, цей гарно розрослись за два роки. Ти на город поливати. Який вітер на городі гарний. Продуває вітерець хороший. Красота. Були хмарочки і нема. Гриміло, гриміло, хмарилось і без толку. Зараз хоч, слава Богу, нічого так не в'яне, все одно вже не таке пекло, як місяць тому. Трошки хоч щось почало рости після тих дощів. Мені головне, щоб перець наріс, бо мама сьогодні була на базарі, казала, у них перець п'ятдесят п'ятдесят п'ять, ну у нас така сама ціна. Мені головне, щоб перець наріс. Хочу зробити салат. Ну, як не буде, то прийдеться купувати. Яка красота! Який закат гарний. Ще йду цю капусту зараз полью. Ой, забула за неї то те, то те. Пішла бігом по подвір'ї поляти. Забула за цю капусточку. Тоже після дощики вона хоч відійшла. Трошки стала рости. В прошлому році взагалі ой, не було ніякої, всю з'їла та тля. Все щось росте, може хоч щось буде. Нам багато не треба, ну хоч трошки. Жалко буде, як поливаєш, носишся. О, а які кабаки ростуть. <laughs> Страшні. Якби один кабак був би, нема нічого. Ниньки так само цвітуть. А так поливаю, лишається вода. А чи щось буде, чи ні, Бог його знає. О, динька наросла, нічого собі. Отак. Ще й навіть щось виросло.
Ой. Цезар не бачить, що я тут прийшла. Зараз би вже пригнався, щоб гуляти з ним. Ой, боже. Да, жалко, що тут лавочки ніякої нема посидіти в дворі. Душно, тут так хорошо. Вітерець продуває. Красота. Яке гарне небо. Красота. Да, сьогодні прям прохладно, так добре на вечір стало. Видно, що завтра вже буде осінь. Да, от і літо пробігло, наче й не було. Да. А вам всім дякую за просмотр, за підписки. Всім бажаю вам тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.